Вітаю, ви дивитеся інформаційні деталі на двадцять першому. У сьогоднішньому випуску про таке. Врожай корупціонерів. Лише за один день на хабарах затримали трьох закарпатських посадовців. Нове життя в новому домі. За рік Закарпаття прихистило чотири тисячі переселенців. Ми продовжуємо показувати, як живеться вимушеним біженцям за тисячу кілометрів від війни. Хлібні прогнози. Наші журналісти дізнавались, що буде з цінами на хліб у Закарпатті. На Закарпатті прикордонник отримав хабар у розмірі п'ятнадцяти тисяч. Такою була плата за послаблення перевірок прикордонного загону. У середу, двадцять дев'ятого липня, співробітники Служби безпеки України та військової прокуратури Західного регіону викрили одного з військовослужбовців відділення внутрішньої безпеки по Мукачівському прикордонному загону. Хабар у розмірі п'ятнадцяти тисяч посадовець мав отримати від керівника підрозділу охорони державного кордону за послаблення перевірок зазначеного підрозділу.
Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді ув'язнення від п'яти до десяти років із конфіскацією майна.
На хабарах спіймали й двох районних чиновників. Працівник Свалявського Д А І вимагав у мешканця Мукачева сто сорок доларів США за прискорення виготовлення державного номерного знаку на автомобіль та встановлення машини на облік. Того ж дня працівники міліції затримали працівника Рахівської районної адміністрації, який одержав хабар у розмірі трьох тисяч гривень. Ці гроші посадовець вимагав та отримав за прискорення виготовлення та видачу двох паспортів громадян України. За одержання неправомірної вигоди службовим особам загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Останнім часом затримання чиновників на хабарах почастішали. Та чи лякає це нечистих на руку посадовців? Чи справді корупції у нашому повсякденному житті стало менше? Ми запитали про це в закарпатців для нашої традиційної рубрики «Громадська думка».
Можливо, хтось прекратив брати гроші, а вони так і залишились, чекають моменту. Я не думаю, що їх стало менше. Можливо, навіть і більше.
Не заметили, что что-то изменилось.
Нічого не беруть. Наоборот, більше беруть, щоб запастися.
Це, по-моєму, така хвороба, яка дуже тяжко проходить. Тих, хто брав, хто не брав, той і не бере.
Напевно, так як і було, так і є.
А, а трошки менше, можливо, в освіті вищій. Там більше бояться зараз відкрито.
Думаю, у медицині. В газовому ні, в газовому беру.
Може бути, у міліції, бо міняють їх, то тепер бояться, що вилетить звідти.
Систему дуже, дуже складно зламати. Тому е, те, що було раніше, можливо, зараз це не, не все так гучно робиться, але так як було, так і воно і залишилось.
Ні, не менше стало. А подивіться, що у Горгаз твориться. Корупція? Схеми корупційні? Звісно.
В воєнкоматі, я думаю, більше зараз відповідальніше. Думаю, в, в лікарнях, думаю, стало менше. Ну, тобто, процес іде, я думаю, в майбутньому все буде добре.
Здається, прийшла нова влада, але нічого не міняється. Спочатку вроді би боялися, а потім все стає на свої місця. Як кажуть, Україна не бідна держава, а розграбована просто.
Чиновникам Закарпатської обласної адміністрації вручили близько сімдесяти повісток. За день до цього на запит військкомату всі структурні підрозділи та управління О Д А надали списки осіб, які можуть підлягати мобілізації. І вже сьогодні працівники військового комісаріату принесли чиновникам установи сім десятків повісток. Що буде з цінами на хліб? На Закарпатті жнива вже практично закінчилися. І хоч поки випікають із минулорічних запасів борошна, уже можна прогнозувати, за скільки купуватимемо хліб. шістдесят відсотків вартості якого залежить саме від цін на борошно цієї осені. Які тенденції помітні та чи платитимемо більше, підраховували наші журналісти.
Поцілувати або перехрестити. Без цього Ельвіра Гочел навіть не покладе хлібину до сумки. Пенсіонерка кілька разів перераховує свій бюджет, аби купити найнеобхідніше. А хліб завжди на столі, тож за змінами його ціни пильно стежить.
Я не печу, тому що то невигідно. То й газ іде, все. Коли я дістану пенсію, в першу чергу беру газ, електрику, воду, все, все, все. А те, що се залишить, то собі знову ділю на кожний день. Я подивлюся, який в мене там шпайць, як кажуть, кладова, а туди собі розраховую.
шістдесят відсотків вартості хліба – ціна борошна. Нині на прилавках ще немає хліба з муки, змеленої в дві тисячі п'ятнадцятому. І хоч вартість його відносно стабільна, великого попиту продавці не помічають. Навпаки, говорять про зменшення не тільки кількості покупців, а й кількості хліба, який беруть.
Дивлячись на ту всю обстановку, і беруть менше, трошки економніше. Кому скільки треба, хто наскільки розполагає, хто половиночками, біленького, сіренького, кому скільки треба. Як хватає, комусь і не хватає.
Сьогодні половинку, завтра половинку. Дуже багато таких.
З минулорічним борошном ще кілька місяців. Уже восени зможуть пекти з муки помелу дві тисячі п'ятнадцятого. Адже жнива на Закарпатті вже на фініші. Аграрії заспокоюють – урожайність на рівні минулого року.
Всі категорії господарств в поточному році до збирання підлягає вісімдесят вісім і вісім тисяч гектара зернових культур, з них ранніх сорок дві і п'ять тисяч гектара зернових. По всіх категоріях господарств зібрано двадцять сім тисяч гектара ранніх зернових культур або шістдесят три і п'ять відсотка від загальної площі. Намолочено на сьогоднішній день дев'яносто вісім і дев'ять тисяч тонн зерна.
Експерти помітили тенденцію. Хліб на Закарпатті стабільно коштує півдолара. Зростала валюта, збільшувалася і ціна на головний продукт. От і маємо. В середньому буханець хліба нині вартує десять-дванадцять гривень.
Ціни були піднялися за рахунок того, що сировина подорожчала. Тепер, звичайно, впали ціни. Зараз є навіть хлібчики набагато дешевше став. В середньому можна у нас хлібчик купити від шести гривень і до двадцяти.
Натомість уже фіксують ріст вартості зерна. Так, пшениця другого гатунку подорожчала майже на вісім відсотків, третього збільшилася в ціні на шість із половиною процентів. Відповідно, дорожчатиме й борошно, а з ним і вартість хліба. І це не єдиний чинник, який впливає на його ціну.
Міністерство нашої економіки запрогнозувало індекс інфляції на дванадцять відсотків. Це говориться про це, що десь на дванадцять відсотків прогнозується збільшення взагалі по всіх видах соціальних таких продуктів. Але це не можна так сказати, що іменно по всіх напрямках, по всіх видах, я ще раз повторяю, тому що там є багато різних складових.
Здорожчання борошна, збільшення ціни світла та газу, до того ж інфляція. Можна прогнозувати збільшення ціни буханця в середньому на гривню. Та хліб – це соціальний продукт, тож його здорожчання суттєвим буде навряд. Експерти кажуть, уже восени ціна хліба на Закарпатті збільшиться максимум на сорок-п'ятдесят копійок.
Трьох тисяч переселенців. Від початку АТО Закарпаття прихистило сотні родин вимушених втікачів зі Сходу та Криму. Більшість не лише мають дах над головою, а й роботу і невеличкий бізнес. Ми продовжуємо розповідати історії тих, хто втік від війни. Цього разу з ними спілкувалася наша Олена Остапчук.
Війна забрала у них дім, роботу і розлучила із рідними. Уже понад рік переселенці зі Сходу мешкають в Ужгороді. Марина, як і тисячі інших, радіє елементарним речам. Крівля над головою, ситі і одягнені діти, привітні люди. Усе дає сил жити і сподіватись на повернення.
Боже, друзей у меня очень много. На самом деле здесь люди очень хорошие, я очень довольна тем, что живу здесь. Там конфликт продолжается, и поэтому пока не еду. Но очень хочу. У меня там очень Э, как остался дом, остались родственники, мама, сестра.
Залишились на сході і родичі Олени. Мати-одиначка показує своє скромне, але затишне помешкання. Раніше винаймала житло, працювала прибиральницею, але з маленькою дитиною на руках оплачувати оренду стало сутужно. Нині завдяки громадській організації має хоч і невеличкий, але свій куточок і підтримку.
И работу искала. А, ну, очень сложно с работой. Мне самой с маленьким ребенком. Как бы чужой город, все сложно очень. И, знаете, лучшего места, наверное, я бы лично точно не смогла найти нигде. И очень директор помогает, все помогают, девчонки друг другу как-то помогаем.
Зараз на базі центру громадської організації відпочивають діти з Макіївки. Живе кілька сімей переселенців зі Сходу. З одягом, їжею та необхідними речами допомагають волонтери та ужгородці.
двадцять двоє людей – це мами в основному з дітьми. Вони проживають тут, харчуються як переселенці. Е, уже більше року. Вже семеро працевлаштовано в дитячому таборі, працюють у нас в садочку, працюють і в кафе нашому, і на кухні. Так що намагаємося їм допомагати, як можемо.
Удвох легше пережити труднощі, переконані рідні сестри Юлія та Яна. Винаймають житло в Ужгороді, мають по двоє діток, тож знайти роботу з гнучким графіком, кажуть, надскладно. Тим паче, що малеча часто хворіє. Доводиться перебиватися під заробітками.
Из-за того, что дво, двое детей до шести лет, мне не подходит график работы. Так бы побежала бы. Вынуждена идти со своим высшим образованием, стажем работы, проработав в госструктуре, я должна идти, я не знаю, уборщица, наверное. Но другого выхода нету, потому что государство нам платит на двоих детей тысячу шестьсот гривен ежемесячно.
За рік життя, розповідає Юлія, бувало всяке, і люди траплялися різні. На самому початку потрапили на гачок аферистів, їх вигнали з орендованого будинку. Нині сестри підтримують одна одну, спілкуються із іншими переселенцями зі Сходу. Радіють кожному дню, але після пережитого бояться щось планувати.
Нам здесь нравится. Но что будет завтра, я не знаю. Еще год назад я думала, что я проживу в родном Донецке, воспитаю детей и там же их выдам замуж. Поэтому что будет завтра, я не знаю. Планов нет. План на данный момент – это выжить.
Нині на обліку регіонального штабу понад чотири тисячі переселенців, та кількість щодня змінюється. Деякі повертаються на Закарпаття вдруге, інші приїздять, поживши в других областях. Мешкають у готелях на пільговій основі або ж у волонтерів безкоштовно. Усі забезпечені житлом, чого не можна сказати про роботу.
шістсот чоловіків працездатного віку, тисяча двісті чотирнадцять жінок. Із загальної кількості от чотири тисячі сімдесят осіб стало на облік триста вісімдесят чотири переселенця, а з них працевлаштувалося всього сто п'ятнадцять.
Ситуація критична, можна сказати, з працевлаштуванням.
За статистикою, близько тридцяти відсотків вимушених переселенців зі Сходу не повертаються до самостійного життя, не шукають роботи і розраховують лише на допомогу від держави. Процес адаптації в багатьох не минає навіть після кількох місяців, кажуть психологи.
Ще триста тисяч гривень з міського бюджету витратять на покіс борщівника на набережних Ужа. Поки боротьба була майже безрезультатною. Хоча виправдовуються чиновники, у дві тисячі п'ятнадцятому вже чотири рази вичищали береги річки від борщовика. Нещодавно заключили нову угоду з водгоспом на триста тисяч гривень, щоб очистити береги не тільки від борщовика, а й від інших заростей. Коли приступлять до робіт, поки не озвучують. Не перемикайтесь, продовжуємо стислий огляд інших актуальних новин. В Угорщині за кришування контрабанди арештували два десятки митників. Лише за останні тижні правоохоронці сусідньої країни провели двадцять п'ять рейдів. Лише під час розслідування на пункті пропуску Захончоп виявили кількох митників, які свідомо сприяли контрабандистам і не повідомляли про факти виявлення українських безакцизних цигарок у машинах. Під варту потрапили вісімнадцять митників та троє цивільних. На ка пе пе «Лужанка» у Берегівському районі вручили повістки. Про це повідомляють місцеві ЗМІ з посиланням на джерела у місцевому військкоматі. Загалом план на шосту хвилю у районі – вісімдесят мобілізованих. Випуск деталей триває. Далі про таке. Заробляти за кордон. Усе більше українців планують їхати на заробітки. Ми провели опитування серед закарпатців. Підйомник до потягів. Ужгородський вокзал вперше обладнали для потреб людей з обмеженими можливостями. Разом з ними наші журналісти і протестували пандуси та підйомники. Грація та краса. В обласному центрі стартував чемпіонат України з художньої гімнастики. Виїхати на заробітки за кордон планують три мільйони українців. Плани виїхати на роботу за кордон найближчим часом є у восьми громадян нашої держави. Про це свідчить опитування, проведене компанією джі еф кей Ukraine за запитом Міжнародної організації з міграції. Серед охочих працювати за кордоном чоловіків вдвічі більше, ніж жінок. Одночасно відсоток українців, які не розглядають можливість виїзду на заробітки за кордон, скоротився з п'ятдесяти п'яти в дві тисячі одинадцятому році до сорока чотирьох відсотків цьогоріч. Перше місце в рейтингу привабливості з Польщею ділить Німеччина. На другому місці Італія. Там хочуть працювати дев'ятнадцять відсотків потенційних трудових мігрантів. За ними йдуть США, Великобританія і Росія. Крім того, кількість українців, які бажають працювати за кордоном, навіть неофіційно, різко зросла. Ще чотири роки тому їх було двадцять вісім відсотків. Зараз більше ж сорока. Для Закарпаття тема заробітчанства актуальна. За неофіційною статистикою, кожен сьомий житель області хоча б раз працював за кордоном. Тому для нашої рубрики «Громадська думка» ми питали у краян, чи шукають вони можливостей заробітку за кордоном, де саме і чому.
Хотів у Словаччину. Ну і візу зараз треба усклад... дуже ускладнилося питання з візою.
Я навчаюсь за кордоном, типу, тому маю трохи практики, а так, ну не знаю, можливо, Сполучені Штати було би непогано попробувати.
Хотіла би поїхати попробувати. По-перше, це можливість ем, мову підтягнути, іноземну, плюс вивчити якусь додаткову і попробувати, як жити там, порівняти і де більше сподобається.
За кордон я би не поїхав працювати. Вдома треба працювати.
Чим подальше. В Канаду, наприклад. Хороші умови для життя, найбільша українська діаспора.
Хотіла б поїхати працювати за кордон, тому що більше перспективи і навіть з моєю освітою там не вистачає стоматологів, тому думаю, що так, більше заробітня платня.
Хотілося б поїхати за кордон, того що в Україні не перспективно зовсім працювати. Для молодіжі немає зовсім робочих місць.
Ні, я би не хотіла поїхати працювати за кордон, тому що вдома завжди краще.
Бажання є, да. Гроші заробляти завжди треба, витрачати теж щось треба.
Может быть, бы поехала, но где-то по своей профессии. Вот, а чтобы заработать деньги.
На Ужгородському вокзалі з'явився механічний підйомник для людей з обмеженими можливостями. Інвалідам на візках стане легше підніматися до вагонів потягів. Десятки років працівникам вокзалу доводилось підіймати людей на візках до потягів вручну. Але чи зручні ці нововведення для самих особливих людей? Разом з ними і протестувала наша Олександра Туранова.
Надія дуже любить подорожувати, та для людини у інвалідному візку це випробування, особливо потягом. На Ужгородському залізничному вокзалі вперше змонтували для візочників спеціальний механічний підйомник. Просимо Надію його випробувати. Процедура підйому виявилась зовсім не такою зручною, як здавалось на перший погляд. Сім хвилин працівник намагався підняти дівчину на візку вручну, крутячи коліщатко. Інший зустрічав Надію наверху. Увесь цей час інші пасажири потрапити до вагону не можуть. Плюс у тому, що працівникам більше не доведеться, як колись, виносити людей з обмеженими можливостями на руках.
Ліфти там, і везли ліфтами, так, а, а там на поїзд грузили руками. Ну, чотири чоловіка треба було мінімум. У нас немає проблем з тим, щоб привезти це на першу, другу, на третю, на любу колію. Ми завжди є на роботі, завжди готові допомогти.
Попри всі недоліки цієї конструкції, вона порівняно безпечна, бо мінімізує людський фактор.
Моєю подружкою таке сталося трохи, ну, печальна історія. Її е, вики, ну, якби виронили, коли саджали в поїзд з рук. То якщо порівнювати в такій ситуації, то ця конструкція якби набагато безпечніша.
Цей пристрій перший у Закарпатті, розрахований на вагу у понад двісті п'ятдесят кілограмів і підіймає візочника на висоту два метри.
В плані зручності саме основне його достоинство – це безпека.
Він захисний, захищений боковими бортами, є можливість, щоб людина з обмеженими можливостями мала за що держатися, і відкидна площадка, і фіксатори руху.
Підйомник коштував недешево – сорок п'ять тисяч гривень. Та, правду кажучи, до бажаних європейських стандартів тут ще далеко. Та й при розробці конструкції, за словами дівчини, з майбутніми користувачами ніхто не радився.
Ну, мені трошки було страшно, якщо чесно, дуже довго. Не можна це назвати конструкцією двадцять першого століття, це так дев'ятнадцяте-вісімнадцяте. Я думаю, людей би в той час це вразило. А на даний момент, ну, це смішно трохи. І непрактично, і непрактично, на мою думку. Ви самі бачили, це дуже довго.
Непрактично, але цей підйомник поки єдиний в Закарпатті. Працівники вокзалу кажуть, потреба у ньому виникає в середньому раз-два на тиждень. А Надія каже, найбільш незручно, що процедура підйому у вагон займає сім-десять хвилин. За цей час за візочником вимушено спостерігає цілий натовп. Не завжди доброзичливий, бо люди змушені чекати весь цей час біля вагону. Тож при встановленні таких конструкцій важливо пам'ятати не лише про безпеку, а й про внутрішній комфорт кожної людини.
Про найбільш проблемні місця для доступу людей з обмеженими можливостями поговоримо із Любов'ю Пчелинською, заступником голови правління Ужгородського товариства інвалідів, праці та дитинства «Оптиміст». Вітаю вас.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, зараз пандуси роблять практично біля кожного магазину, будівлі, кафе. Якість питання викликає?
Ці пандуси взагалі не відповідають ніяким нормам. Це не дивлячись на те, що існують державні будівельні норми, державні будівельні норми, які регламентують е, кут нахилу, е, наявність поручня, наявність е, відбиваючої полоси для е, слабозрячих. Взагалі нічого е, не будується. Навіть то, що питаються збудувати, е, воно взагалі викликає подив. Пандус біля міськвиконкому колись збудували ми. Товариство «Оптиміст» долучилося до будівництва того пандуса. Була поставлена решітка, яка давала змогу, значить, дощу проникати через неї, снігу проникати. Людина могла користуватися. На мій подив, недавно проходжу мимо того, поруч з тим пандусом і дивуюся, покрито бетоном, а зверху склизька плитка. Навіщо?
Чому не встановлювати справді зручні пандуси? Це дорого виходить?
Якщо вже говорити про правильний пандус, це з кутом нахилу не більше дванадцяти градусів. Тобто для того, щоб підняти спуск на один метр по ступенькам, нам треба вийти на дванадцять метрів в довжину.
Скільки туди влізе бетону або желізобетонних, залізобетонних виробів, я сказати не можу, але я не думаю, що це так дорого, щоб цього не можна було зробити. Питання в іншому. Питання в тому, що, як пояснюють власники закладів, до яких ці пандуси треба зробити, що відповідно до законодавства вони мають оплатити оренду землі за той пандус, який вони туди поставлять. А це великі кошти.
Чи є механізм примусити облаштувати поручні та підйоми для візочників, наприклад, в офіційних установах? Як це зробити правильно?
Ніяк. Нема механізму покарати за те, що не встановлено, або заставити встановити, не можна. Як кажуть, це на добрій волі керівника установи. Я ще раз повторююся, є законодавство, яке чітко регламентує, що до кожної будівлі, незалежно від форми власності тої будівлі, має бути встановлена поручні, пандуси для незрячих, от ці от звукові маячки і та інше. Але, на жаль, жодного законодавчого акта, який би карав, нема.
Чи йдуть на зустріч влада, підприємці, чи починають вони розуміти велич проблеми і чи бажають допомогти, чи вирішити цю проблему?
Проводили багаточисельні акції. Ми, у нас, навіть у дві тисячі третьому році у нас була акція «Пересадимо владу у візки». Але, на жаль, нічого з того часу не змінилося. На державному рівні, на рівні міста, сіл, ми моніторимо, ми моніторимо наші населені пункти з тим, щоб показати кожному можновладцеві, що це і це треба зробити. На жаль, проходять форуми, вони виступають, розказують о тому, що ми завтра все зробимо, а віз і нині там.
Дякую, що ви завітали до нас в студію. На все добре.
Вам теж дякую. До побачення.
Нашим глядачам я нагадую, ми спілкувалися із заступницею голови правління Ужгородського товариства інвалідів праці та дитинства «Оптиміст» Любов'ю Пчолинською. Український центр оцінювання якості освіти опублікував топ двісті ліцеїв та гімназій країни, випускники котрих найкраще склали ЗНО з української мови та літератури. Серед найкращих спеціалізованих закладів є шість закарпатських. На найвищому рейтинговому місці серед закарпатських закладів освіти Великоберезнянська гімназія, котра посіла сорок дев'яту сходинку у загальноукраїнському рейтингу. Наступні позиції у нас лише на сто двадцять дев'ятій та сто тридцятій.
Це класична гімназія Ужгородської міської ради Закарпатської області та Мукачівський ліцей відповідно. У останній п'ятдесятці Свалявська гімназія, Хустська гімназія-інтернат і Ужгородська лінгвістична гімназія імені Шевченка. Разом з тим, нагадаємо, за загальними показниками закарпатські абітурієнти тестування з української мови склали чи не найгірше в Україні. першого серпня в Ужгороді стартує тиждень грудного вигодовування. Медики та психологи проводитимуть лекції про користь цього природного способу годування немовлят, показуватимуть фільми. Годувати молоком лікарі радять до року, але за статистикою більшість закарпатських мам годують груддю лише до трьох місяців. Головна мета проведення тижня – популяризувати серед закарпаток грудне вигодовування та створити в суспільстві позитивну реакцію на матерів, які годують.
После рождения ребенка у женщины не должно быть чувства ущербности, что она абсолютно лишена возможности э, вести актив- активную общественную жизнь. И желательно, чтобы на этой неделе, тогда, когда об этом говорят во всем мире, э, возникло желание поддержать такую женщину, которая хочет или вынуждена после рождения ребенка работать.
Були на грудному годуванні з першої, з перші півгодини життя. І так ми зробили це до року. Тому е, ті, хто нас чують, мами, раджу не те, що не кидати. Це надзвичайно приємний досвід, надзвичайно користь не тільки для дитини, а й для мами, і для сім'ї в цілому.
Обручі, булави та м'ячі. Чарівні гімнастки демонструють закарпатській публіці все, на що здатні. У спорткомплексі «Юність» стартував чемпіонат України з художньої гімнастики. На нього приїхали двісті п'ятдесят кращих спортсменок з усіх регіонів країни. Приїхали і збірна України, для якої цей турнір дуже важливий, бо після змагань команда відправиться на Кубок світу. Тому до чемпіонату добре підготувалися, як і, власне, організатори, каже Денис Фазикаш.
Зірки спорту світового рівня, тренери з іменем, посмішки та вправи доведені до автоматизму. Юність знову стала центром краси та спортивного мистецтва. Її прикрасили найсильніші гімнастки України. Старалися і закарпатські спортсменки. Цьогорічна збірна області працювала з особливою мотивацією.
Гимнастки на сегодняшний день на, на, в этом чемпионате э, готовы, э, я думаю, процентов на тридцать-сорок лучше, чем э, прошлый Кубок Украины. Поэтому мы надеемся э, на лучший результат э, в групповых упражнениях.
Сьогодні перший день змагань, тому основний іспит ще попереду. Проте Ужгород своє завдання вже виконав. У гімнасток та суддів нарікань на організацію нема. Кажуть, Ужгород найкращий в Україні, хоч місцеві очільники федерації особливо цим не хваляться.
Я би так не сказала, що Ужгород найкращий серед організації змагань, але Ужгород гарне місто, як я вже сказала, і тому ми тішимося, що маємо таку можливість бачити тут зірок.
Світової художньої гімнастики маємо вдячність тим людям, які гімнастику у світі піднімають.
Цього року ужгородським любителям гімнастики пощастило більше, ніж раніше. Уже за місяць в Німеччині стартує чемпіонат світу, де гімнастки виборюватимуть ліцензії на Олімпіаду. І саме в Ужгороді чемпіонка світу Ганна Різатдінова демонструватиме свою основну програму, якою підкорюватиме світ.
Да, это идет подготовка. Э, Проверяем свои силы. Будет много выходов на чемпионате Украины. Еще предстоит два этапа Кубка мира э, в Венгрии, в Болгарии. Поэтому сейчас еще обкатываем свою программу последний раз, скажем так.
Чемпіонат України триватиме три дні. Основний фінал у неділю зранку. Після цього кращі гімнастки України відправляться в Будапешт на етап Кубка світу.
Вперше на одному з найбільших європейських музфестивалів угорському Сігет виступлять одразу шість гуртів з України. За свою двадцятидвохрічну історію Сігет стає настільки близьким і настільки українським. Фестиваль відбудеться з десятого по сімнадцяте серпня у Будапешті на острові Маргіт-Сігет посеред Дунаю. Уже вдруге тут виступить етнохаус-гурт Дахабраха, а також гурти Онука Гайдамаки, Стас Деркач та Богдан Матвійчук, Голден Браун та The Same Toy. Це усі новини на цю пору. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!